Жив в Хмельницькому, навчався в Тернополі на фізкультурника. Після навчання пішов в армію. З армії вернувся, трохи працював в школі, потім звільнився, почалась війна, пішов на війну. Його мобілізували, він не, не, не відмовлявся від армії, він знав, що його заберуть. Спочатку в Кам'янці навчався на сапера, а потім вже забрали звідти на війну. Був в Донецькій області, потім приймав участь в звільненні Харківщини, потім на Луганщині. І на Луганщині загинув. На міні підірвався. Він був спокійний, хороший, чесний, дуже чесний.
Черговий раз доводиться нам ховати свого побратима. Вони йшли разом з розвідкою, розміновували місцевість, перевіряли на наявність вибухових предметів. Поряд був противник. Це все відбувалося під обстрілами. Був вибуховий пристрій невизначений. Молодий хлопець, спортсмен, розрядник, плавець добрий, футболіст. Мати покладала на нього всю надію, що це була опора. Каже, що він був дуже доброю людиною.
Таку людину, якою був Володя в дитинстві, в шкільні роки, забути не можна. Таких батьків ну, не може вирости інша дитина. Вони віддавали все вихованню е, сина. Він був настільки м, таким доброзичливим і був, е, допомагав всім, хто до нього не, не звертався.